Усіх вітаю нас на каналі. І сьогодні хочу декілька слів розповісти про наш новий виріб. Це вологомір. Вологомір потоковий. Він виготовлений компанією Phoenix Technology. Ми довго працювали над цим виробом і, в принципі, слава Богу, нам вдалося добитися гарних результатів. Ми декларуємо похибку приблизно 1% вологи від умовно лабораторного. В нього є функція калібрування. Тобто у вас, якщо змінилися погодні умови, температура піднялась чи спустилась там більше 10 градусів, допустимо, ви маєте робити калібрування. І далі в режимі реального часу ви можете контролювати вологість. До речі, хочу зазначити, що ми єдиний в Україні виробник, який має вологомір, і по волозі ми можемо сушити. Тобто, в кого є вже сушарки американські, типу там SACAP, GSI, інші, де ми забиваємо вологу, і вже на виході по волозі йде повністю процес сушіння, тобто не по температурі, а по волозі. Тобто цей вологомір або цей виріб ми підв'язали до нашого контролера, і коли ви маєте такий екран, ви маєте тачскрін умовно разом з нашою сушаркою, у вас уже тут відображається волога через контролер на нашому тачскріні. І ви вже маєте на виході продукт сухий, холодний і з відповідною вологістю, яка потрібна для зберігання даної культури. Ще одна річ – це окремий виріб з вологоміром. Ось він тут гарно представлений. Це сам вологомір і екран. Для чого це? Для того, що якщо у вас є існуюча сушарка, чи то шахтного типу, чи модульного, чи будь-яка інша, але проточного типу, ви можете купити у нас такий готовий виріб. Він буде називатися вже індикатор вологості. Зрозуміло, ви сушити по ньому не будете, тому що це ваша електроніка чи автоматика, яка стоїть у вас там на сушарці. Ми її змінювати не будемо, але як окремий виріб купити, врізати, вставити у вашу сушарку в область охолодження, там, де йде холодне зерно. Того, що я нагадаю, що вологомір Гаряче зерно адекватну вологість не показує, міряти умовно не може ні один вологомір. Але таким вологоміром ви можете бачити, або індикатором вологості можете бачити в режимі реального часу температуру зерна на виході і, відповідно, вологість зерна на виході. І вже коригувати температуру, коригувати всі інші показники, якими ви сушите свою культуру. Це окремий виріб, індикатор зерна. І як виріб ми в наші сушарки монтуємо вологоміри. До речі, вони входять в вартість зерносушарки. Ми виробники зерносушарок, Фенікс Технолоджи, Вінниця. Завдяки вам, завдяки фермеру, ми бажаємо розвиватися, впроваджувати нові технології, такі як економія на паливі, це рекуперація, такі як надійність, такі як контроль і технології типу нашого вологоміра, якого ми сьогодні вам представили. Дякую за увагу.